Процес у справі Грибовицької трагедії, коли торік у травні на львівському полігоні внаслідок пожежі під завалами сміття загинули 4 людини, відбудеться 1 лютого. Таке рішення ухвалив Жовківський райсуд. На його підготовчому засіданні побував Степан Грицюк, і він на прямому зв'язку із студією. Тож, Степане, чи з'явилися підозрювані до зали суду, що вони говорять і яка позиція прокуратури? Розповідай.
Вітаю, Соломіє. Ну, буквально кілька хвилин тому судді покинули залу засідання. Вони вважають, що усіх зібраних матеріалів достатньо, аби розпочати судовий процес. Тож перше судове засідання відбудеться уже 1 лютого. На залі підсудних троє людей. Це директор комунального підприємства «Збиранка» Богдан Горбаль та його заступник Борис Плащенко, а також начальник полігону Олександр Куприч. Наразі вони відмовляються від будь-яких коментарів, але тим часом прокуратура вважає, що зібрала достатньо матеріалів, аби довести їхню провину у суді.
Чи вважаєте ви себе винним?
Без коментарів.
Службова недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки, а також порушення вимог екологічної безпеки при експлуатації споруд, що спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки.
Нагадаємо, що трагедія на львівському сміттєзвалищі сталася у травні минулого року. Під час гасіння пожежі там загинуло четверо людей. Пошукові роботи тривали кілька тижнів. Тіла трьох рятувальників вдалося знайти, а от еколога комунального підприємства так і не відшукали. Соломіє?
Дякую за подробиці. Степан Грицюк працює у Львові. Там триває процес у справі Грибовицької трагедії.